Шановні друзі, читачі, всім доброго дня. Ви бачите наслідки загоряння легкового автомобіля в Києві біля ТРЦ «Район». Дуже оперативно прибули рятувальники. Ми дуже вдячні тим людям, котрі одразу з вогнегасниками кинулися тушити, та тим людям, котрі відтягли той бусик, що стояв біля, тому що він теж міг підсмалитися або навіть і згоріти. Як бачите, згоріла повністю легкова автівка, мабуть, судячи за все, пожежа почалася в моторному відсіку і швидше за все під час їзди. Якщо таке трапилося, ви маєте безпечно встати, з'їдьте з дороги, одразу вибіжіть з автомобіля і приймайте міри для гасіння. Прохайте про допомогу, сигналізуйте людям. Якщо ви встали в небезпечній зоні, будь ласка, одразу покиньте дорогу. На дорозі стояти ні в якому разі не можна в будь-якому випадку. Одразу паралельно хтось викликає пожежників, хтось починає гасити, хтось зупиняє автівки, просить надати, наприклад, вогнегасник. Враховуйте, що якщо ви підіймаєте капот, то вогонь може спалахнути в декілька разів більше через приток кисню. Ми дуже вдячні свідкам, вдячні тим, хто допомагав. Не критикуйте, будь ласка, оператора. І дуже вдячні нашим рятувальникам ДСНС. Слава Україні! Вперед до перемоги! І також, звичайно, присилайте нам відео, фото. Це відео прислав читач Максим. Тим читачам, котрі допомагають, ми теж завжди допомагаємо підтримками, рекламою і інформаційною допомогою. Дякую.